Спеціально незрозуміла операція.
Перегрупування Леніна.
А шуба – голова сім'ї.
В студії Олександр Пікалов.
Та Євген Кошовий.
В ефірі байрактарNEWS.
Це саме нас показував Ріші Сунак Володимиру Зеленському.
Тепер і ви подивитесь, полетіли байрактарчики.
Полетіло.
БайрактарNEWS.
Поки Володимир Зеленський зустрічався з лідерами європейських країн,
Слава Україні!
щоб Україна мала машини з упаковки в целофан не тільки на землі, але й в повітрі.
На Росії нічого не змінилось.
Голодать за Путина!
Тим часом пропагандистка Симонян заявила, що ціль війни нікому не зрозуміла спеціально.
Она ведь такая сложная и размытая не просто так. Она ведь такая сложная и размытая специально.
А знаєте чому?
Не надо говорить конкретно. Никогда никто этого не говорит конкретно. Цели меняются в зависимости от возможностей.
Красава! І пред'явити Путіну за провал не вдасться, бо
Цели меняются в зависимости от...
того, як Зе Се У дає пизди кацапам.
Він навмисно кожен раз міняє цілі С В О, щоб нас заплутати.
Виходить, Путін не хуйло, а хутло.
Дуже зручно. Якщо не говорити про цілі війни, то ти ніколи їх не провалиш.
Можна взагалі зробити висновок, що справжня ціль С В О – це відсутність справжньої цілі С В О.
Так, хочеться дізнатися у Симонян, е, які ж саме цілі будуть виконані.
Непонятно пока.
Ви самі розумієте, що програли?
Не нужно об этом заявлять вслух.
А як про це заявляти?
Непонятно пока.
Так вам потрібна вся Україна?
Не нужно же нам это. Это. То есть это нам нужно.
Мені здається, вона бреше. А ви взагалі жінка?
Тут мы возвращаемся к главному вопросу, который я слышу каждый день. От друзей, от экспертов, от военных, знакомых и тех, которые просто пишут, хотят познакомиться.
Зрозуміло одне – цілі росіян, аби самі залишились цілі.
Смерть неизбежна, смерть ждет нас всех.
Полежав сам, дай полежати іншим.
На Росії мужик намагався вкрасти вождя, але, на жаль, не того, і одразу був затриманий.
Цікаві болота, трупи ваняк не забирають, а у цього є навіть охорона.
Може, викрадач хотів повернути Ілліча до життя? Щоб той особисто сказав хуйлу, що Україну створив не він.
Або використати його та перетнути кордон як людина, яка доглядає за інвалідом.
А мать ты чё, охуевший?
Міннападу Ерефії розробить невидимі мости
Невидимі безпілотники.
та невидиму військову форму.
Це вже не перша подібна розробка армії Р Ф.
Багато її солдатів давно вже користуються невидимими руками, ногами та навіть головами.
А за допомогою Зе Се У і хаймарсів у росіян з'явились сто тридцять сім тисяч невидимих військових.
Писати тексти Конашенкову стане ще простіше.
Невидимые танки уничтожили все. Вот доказательства.
А тепер давайте докладніше розглянемо російського солдата у невидимій формі.
А що, у такої форми багато плюсів.
Не видно, що ти обісрався.
Мати тебе вже народила в цій формі.
Добре підходить для розвідки на гей-парадах.
Ну, нарешті на Росії вже не морочаться і просять виділяти бабло на повітря.
Эта задача выполняется.
У вдів Новоросії цілих два подарунки.
Їх ніхто більше не битиме.
І є що одягнути, коли загояться синці.
Вдови чмобіки отримали в подарунок за смерть чоловіків шуби.
Тільки подивіться на щасливі обличчя жінок, чоловік яких таки зміг заробити на шубу.
Це ж якою людиною треба бути, аби після твоєї смерті раділи звичайній шубі?
Раджу представникам Грінпісу звернути увагу на цю акцію, бо сто тридцять тисяч шуб – це велика загроза для пухнастих тварин.
Братика, його можна? Не можна.
Не можна?
Давайте порівняємо, що сучасній рашистці потрібно більше – шуба чи чоловік. Ніколи не програє тебе в карти.
Не соромно показати сусідам.
Не смердить.
Можна обміняти на горілку.
Приємно спати.
Можуть вкрасти.
Шкода віддати на фронт.
Не знудить біля ліжка.
Не залишає синці.
Після цього випадку класифікація російських військових тепер така.
Шуба.
Біла лада.
Мішок картоплі.
Дрова.
Хто ти, воїн?
Кто ты, воин? Ахиллес.
Але радість на обличчях вдів тривала недовго.
Після зйомок цього ролика шуби у них забрали.
Як забрали? Чому?
Та ще ж нові ролики треба знімати, ну.
Нарешті вдови відчули справжній сум від безповоротної втрати.
Так би мовити, вдова по чоловіку і вдова по шубі.
Що ж, чекаємо на нове безшубне відео із щасливими вдовами.
Зачем нам шубы, если у нас есть одеяло?
Я верю в это. Именно в такое наше будущее.
Контрпропаганда ще ніколи не була такою милою та пухнастою.
Руське Discovery в байрактарnews.
Еритрея відправила Росії свої бомбардувальники.
Дмитро Медведєв йде писати черговий апокаліптичний пост.
Путін провів спільний виступ з Лукашенком.
Під час візиту в Брюссель Володимир Зеленський в кулуарах зустрів Віктора Орбана.
Ірландський актор Джек Глісон.
Більш відомий як зірка з серіалу «Гра престолів» Джофрі Баратеон приїде до Києва.
Мабуть, щоб особисто відчути, як воно.
Жити поруч з одичалими.
Актор, який грає пихатого, злого та безчесного короля, чудово розуміє, де справжнє зло.
Його герой помер у четвертому сезоні спеціально, щоб у актора був час назбирати гроші на автівку для З С У.
Підтримка України робить навіть із кіношних злодіїв.
Порядних та прекрасних людей.
На цій обнадійливій ноті ми й закінчуємо.
Як сказав Степан Андрійович Бандера, і прийде час, коли один скаже «Слава Україні!».
А мільйони відповідатимуть героям слава.
Що ж далі без коментарів.
Слава Україні!
Пишаємось нашою країною.
Пишаємось нашими людьми.
А головне – нашими Збройними силами.
Слава Україні!
Героям слава!
Пахне дитинство війною, його сповито у страх.
Скільки питань із мольбою в дитячих невинних очах. Їм колискові співає голос сирен перед сном.
Діти по звуку вже знають, що там летить за вікном. І замість ліжка щоночі гріє холодний підвал. Мама на вухо шепоче кожної миті слова. Обійми мене, притулись, трішки потерпи, вже стиха. Обійми мене, притулись, дихай.
Обійми мене, притулись, я тебе сильно захищу. Ти не плач, люби, не журись, прошу.